Так. Діана Марія, вам сердечка. Ну, де ж воно рипить? Сердечка. Ну, де ж воно рипить? Ну, я вже не знаю тоді. Ну, я вже не знаю. Я вам сердечка. Діана, Наталя, привіт, Леонора, Марія, доброго вечора. Галинка Докієнко, Любаша, доброго вечора і приємного спілкування.
Я вам сердечка, Діана, Наталя, привіт, Леонора, Марія, доброго вечора. Галинка Докієнко, Любаша, доброго вечора і приємного спілкування.
Ну, то ж не рипить. Діана, Галина, привіт, Юля, добре. Богдан, Наташа Гайдаєнко, добрий вечір. Абдусалом, доброго вечора, доброго вечора. Марія Яцьків, привіт усім.
Діана, Галина, привіт, Юля, добре, Богдан, Наташа Гайдаєнко, добрий вечір.
Друзі, я ненадовго, тільки лайчик поставила. Іду на репетицію в церковний хор.
Абдусалом, доброго вечора, доброго вечора.
Бог вам поміч, гарно вам, гарного вам вечора і приємного спілкування з друзями і всіма.
Привіт усім, друзі, я ненадовго, тільки лайчик поставила. Іду на репетицію в церковний хор.
Та ні.
Бог вам поміч, гарно вам.
Ну, десь чуть-чуть там порипую, ну я не можу більше ніц зробити. Машенька, я вже тел перезапустила і все одно рипить. І після того, як ти кинула посилання Наді, попробую перезагрузити і ще раз зайти. Галина Докінко, Діана, привіт, Діана, Ксюха, моя хороша цукерочка, рибка золота, моя через те, що дощ, де інтернет паршивий. Маша, трош, трошечки є. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба і вся ваша сім'я. Хорошого вам вечора, мира, щастя і добра. Вам лайчик поставила за номером п'ятдесят. Дякую, Надінька. Доброго тихого вечора, миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин. Валюша, таки тріщ, тріщить, когда ви говорите. Ксюша, Люба, ви посадили часник. Я по... Яка погода у вас? У нас мрако цілий день. У нас мрака теж була. І дощ таки файний був в день. Ось. Так що, не знаю, у нас то, в нас то дощ був десь з одинадцятої години. Ось, але часник я ще не садила. Вікторія, привіт, Любаша, як пройшов день? Вікторія, до обіда з опеньками пробавилася, з обіда коло грубок, то кури, то собаки, то кози, бо на день мені її пасти не гонили, бо дощ не хотіла гнати. Ось таке, по хазяйству.
Так, Таня, Люба рипів і зараз порипує, запитай. Діана, Юля, моя рибка золота, Богдан, Галинка Докієнко, добрий вечір. Привіт, передайте мені Османалі. Назаров, Назаров, привіт. Юля, Діана, дякую, Юля, Богдан Турта, привіт. Галина е, Докієнко, Богдан Турта, доброго, доброго вечора, міцного здоров'я. Ну, звук виключи.
Галина е, Докієнко, Богдан Турта, доброго, доброго вечора.
Тетяна Співак, Любочко, репить, Ва- Валюшка, нет, что-то у вас з мікрофоном. Катерина Возна, Таня Ворона, доброго вечора. Богдан, Надя Вільхова, добрий вечір. Е, Фатіма, слава Україні. Ілюшка, всім привіт, привіт. Таня, хай там репить, тебе чути. Наташа Гайдаєнко, доброго вечора. Богдан Турта, гарного вечора. Катерина, Ілюша, доброго вечора. Машенька, я перезагрузила телефон і все одно репить. Тетяна Бондар, ні, якийсь від нос, но, голос іде. Фатіма, я по-русски говорить, а по-русски говорить можешь? Нормально по-русски, ты же всю жизнь по-русски говорила. Фатіма, е, ти можеш по-українськи, зайшла на мій канал, можеш писати на українській мові. І не виколупуватися, що ти не знаєш. Зрозуміла? І не вдавати, що ти буцім щось там не розумієш. Тебе сюди ніхто не кликав і по тебе ніхто не посилав. Урозуміла? Ось таке то діло. А кричала ти, ти, то ти кричала слава там Китаю чи кому там ти, куди ти там відносишся. Так що щасливої тобі дороги. Катерина, Фатіма, не пиши дурні. Вже не буде. Івана Блищик, як, яка ширина стійла, де стоять козочки до, для одного?